Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечистивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепконів. Але він насолоджується Господнім законом, і над Його законом Він роздумує. В день і вночі він буде, як дерево посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід в належну пору, і листя якого не в'яне, в усьому, що тільки він шинить, матиме успіх. Не так з нечестивими вони наче полова, яку розносить вітер. Тому той не встоять, не виправдаються, нечистиві на суді. Ані грішники на зібранні праведних, адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога Нечестивих загибель.